Добрий раночок. Що там? Соточка зарядилась. десять нуль два. Чекаємо на замовлення. Зараз будемо ішачити. Уже дзвонили зранку, але я свої, але я ще був не зібраний. Так що чекаємо на замовлення і будемо їхати. Ой, подивимося, що там сьогодні буде по зарядочкам. Опа, прийшов замовлення. Ой, подача велика. Капець. І ще один мінус я знайшов так. Опа, дивіться. Ставлю під дерево машину і, коротше, з вишні вон капає чи сок, чи що, вона тепер така липка, капець, треба буде заганяти в гараж. Тому що це капець просто. Я її потім і не, не намию, блін. Вон капає. З дерев. З соком. Капець. Ладно, сьогодні буде, напевно, непоганий день. Тепло, та ще завтра трійця. Завтра, напевно, теж повинно бути непоганий день. Будемо працювати максимально. Головне, щоб зарядки вистачило. Так що якось так. Всім гарного дня. Що там у нас? тринадцять чотирнадцять вже п'ятдесят відсотків батарейки я вже проїхав. Безтолкових там двадцять кілометрів я наїздив, тому що там треба було зроб... ну, зробив замовлення, потім треба було вернутися додому, забрати дружину, відвезти її на роботу. Потім з центру мені треба було поїхати п'ять кілометрів до своїх пасажирів, щоб відвезти їх на рибалку, тому що я пообіцяв. Коротше, я провтикав десь кілометрів двадцять. Ну, в п'ятнадцять, ладно, п'ятнадцять провтикав. Зараз у мене п'ятдесят один кілометр, п'ятдесят два. Мінус п'ятнадцять, тридцять п'ять. Ну, тридцять п'ять, ну, хай там сорок, ладно, сорок кілометрів я попрацював. Зараз каса вісімсот п'ятдесят гривень. Зараз ще одне взяв замовлення та буду рухатися ближче додому. Але, напевно, ще заскочу на мойку, тому що машина це капець. Що видно, вікна всі грязні, машина ззовні теж. Так що якось так, все, під'їжджаю до пасів, включусь тоді, як буду вдома. Виконав то замовлення. Один кілометр за сто сім плюс сто двадцять три, коротше, дала сто п'ятдесят без решти. Бомба, бомба. І взяв же ж тут знов замовлення сто шістдесят п'ять за п'ять. Вообще прекрасно. Зараз робимо це замовлення і їдемо на обід і на зарядочку. Зараз півтори годинки зарядимо, щоб до соточки було. І будемо далі працювати. Я шістдесят кілометрів, залишилось п'ятдесят п'ять. Каса в мене тисяча двісті гривень. Ну, в принципі, двадцять гривень кілометр. Ну, це ще з тим, що я п'ятнадцять своїх намотав. Тобто там, коротше, двадцять п'ять десь буде.
Гривень за кілометр. Все, зараз заряджаємось, зараз тринадцять п'ятдесят сім, пару годин зарядимось і будемо далі працювати. Хто їсть, приємного, мені так. Пройшло майже дві години. Дивимося. О, сто кілометрів можна буде проїхати. Підходить нам таке. І це хотів трохи розповісти на рахунок, що я там казав, що мені пропонували купити дві автівки. Е, виходить, що подивився я Шкоду вчора Фабію, ну вона типа була вообще така, ну мені не дуже сподобалось. Багато по ній роботи є, там у неї треба пороги перефарбовувати, це в кращому випадку, можливо, треба буде там щось переварювати, тому що там під фарбою вже такі нормальні ці рижики, ну там вже повспучувалось там нормально. Потім край е, водійської дверки, теж ржавчина десь, ну, такий, отакий трикутник десь отак знизу. Потім що ще? Крило праве, е, теж треба П Д Р робити буде. Ну, коротше, таке, не знаю, мені не дуже сподобалось. І що ще? Бампер треба перефарбовувати. По ходовці треба щось робити. Коротше, вона там щось в районі чотири п'ятсот виходить. Восьмий рік, двісті тисяч пробігу. Ну, середня там ціна на них по ринку там п'ять, п'ять п'ятсот, ну, різні ціни. Я не захотів, там багато вкладень, я так підрахував, приблизно п'ятсот доларів треба буде вкласти. Ну, мені такий варіант не підходить. Ще там Дача Сандера, ну вона чи ще не приїхала, чи приїхала, треба, коротше, ще потім під'їхати, подивитися. Якщо буде норм стан, то може візьму тоді її, подивлюсь, як та й що воно буде далі. А зараз позвонили там свої, треба з'їздити, забрати. Так, о, це нам підходить. Чікс. Все, так, виключаємо зарядку і летимо за пасажирами, а потім за своїми людьми. Відкрив під капоточку. Антифрізик. Це не знаю, що це таке. А мені треба охлаждайку налить. Чу, охлаждайку, омивайку, господи. Зараз, опа. Одною рукою зараз чікс. О, ні, одною рукою не вийде. Тут омивайка. Як в суху землю п'ятерка вошла. Нормально. Ой. Оце так діло, надовго вистачить. Все, полетіли запаси.
Трошки покатали. тридцять сім залишився пробіг, загальний сто дванадцять, каса загальна тисяча дев'ятсот п'ятдесят. дев'ятнадцята нуль п'ять, зараз пару годин хай зарядиться і поїдемо знову працювати. Десь пробіг повинен бути десь вісімдесят за пару годин. Так що якось так. Зараз повечеряємо, перекусимо морозивом, охлад... ох... будемо охолоджуватись, квасок холодний. Так що якось так. Е- і відпочинемо трошки. І ще вийдемо на дві годинки. Думаю, що гривень ще шістсот-сімсот зробимо. Ну, подивимося, сьогодні вихідний. Повинно щось бути цікавеньке. Якісь коефіцієнти, може ще щось. Ну що, за дві годинки зарядилось всього-навсього п'ятдесят на п'ятдесят один кілометр. Ну, таке. Таке, не дуже багато. Щось у мене і зйомка одна. Зарядив, розрядив, зарядив, розрядив. Оце купив електрі... чи купив, взяв в оренду електричку. Ну, якщо і куплю, те ж саме буде. <laughs> Тому що бюджет не дозволяє взяти нормальну, круту електричку. Ні, ну я вважаю, що це теж крута електричка, просто що тут запас маленький. Так що таке.
Так що якось так. Зараз що у нас двадцять одна одинадцять. Ну, дві годинки десь попрацюємо, подивлюсь, що та як. Зараз роботи ще нема прям такої. А от пивзавод, зоопарк. вісім кілометрів за сто вісімдесят, два кілометри подача і потім ще кілометри чотири возвертатися. чотирнадцять кілометрів за сто вісімдесят. Ну, таке. Фігня якась виходить. Так, що у нас тут ще за ефірчики? Ефірчики ні о чому. Так, і що, хочу ще собі все ж таки купити зарядку на сім кіловат, тому що це реально буде круто. От, наприклад, зараз за дві години я зарядив всього-навсього шість і два кіловата. За дві години. А якщо я буду заряджати сім кіло, сім кіловатною зарядкою, то в мене буде заряджати, виходить, сто, от на сто кілометрів би я зарядив би за дві години. Нормально, нормально. От зарядив за дві години і пошарашив собі там сто двадцять кілометрів. Ну реально, я спокійно, мені, от іменно цього мені б спокійно вистачало. За ніч зарядка повна, там сто двадцять кілометрів. Щось я там би викатав, і в обід би я заправився на сто двадцять кілометрів. І ввечері б я б ще б дозаправився, і мені от так би з головою б хватало. Але ж це набагато швидше економлю час. Тобто з цим треба буде розібратися. Да і таке, і буду помаленьку вже, напевно, собі щось дивитися, або мені ще там от одна машинка повинна приїхати за кордону. Я подивлюсь, якщо вона мені під, підійде на перепродаж, то візьму її на перепродаж. Якщо ні, то тоді буду шукати ліфа собі, щоб кататися і заробляти бабосики. Поки літо, поки є можливість нормально заробляти, тому що є робота. Так що якось так. Чекаємо замовлення і будемо рубати касу. На даний час у мене на пробіг сто кілометрів каса тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ще треба зробити хоча б, ну, в ідеалі б зробити би сімсот п'ятдесят гривень, щоб я двушечку заробив сьогодні. Оце було б чікі-бамбоні. Так що чекаємо на замовлення і робимо максимально велику касу за вечір. Ну, вісімдесят вісім кілометрів, ну, сильно багато я там не зроблю, але гривень сімсот п'ятдесят точно повинен зробити. Так що в бій. Що, завершуємо свій робочий день, пробіг сто сімдесят. По годинам у нас двадцять три сорок. А, що там по уклончику? Зараз переверну вам камерку. Хопс. По уклону в нас виходить Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Блін, давай, грузись, що ж щось тупить. Ладно, по болту. Блін, перегрівся, походу. По болту виходить тисяча сто. Уклон не хоче щось запускатися. Так, своїх у мене було на сімсот тридцять плюс триста це ліві замовлення. Ну, там, типа, були другі адреса без додавання в додаток. І... Так, плюс триста. м, тисяча сто. дві сто тридцять і плюс тисяча п'ятдесят. двісті тридцять три. три двісті, короче. Нифіга собі, три двісті. І мінус шістсот п'ятдесят а, аренда і сто заправка. Мінус сімсот п'ятдесят. Це у нас виходить дві чотириста п'ятдесят. Та це вообще типа бомба на такий пробіг. Так що якось так. Все, завтра ще відзніму в неділю відосик. Буде у нас два дні в одному відосі. До завтра. День номер два. Всім привіт ще раз. Так, що у нас тут зайшло? Ой. Да ну нафіг. Наче щось. Короче, непонятно. Зараз будемо розбиратися. Зарядилось на сто відсотків, пробіг показує сто двадцять. Чому сто двадцять? Тому що вчора я під комендантську годину вже гарцав трошки. Так що якось так. А, що там сьогодні у нас трійця. Всіх зі святом вас вітаю. Будемо сьогодні шарашити максимальну касу, <laughs> поки хватить заряду і бажання. Так що якось так. Зараз своїх відвезу на базар, вони там щось хочуть скупитися трошки. Овочів якихось домашніх купити, ягід. Та й таке потрошку щось там закупитися на закупках. А я буду в свою чергу працювати. Так що всім гарного дня, гарно відсвяткувати сьогоднішній день, а таксисти будуть заробляти гарну сьогодні касу. Так, що там, у мене тільки що було цікаве замовлення. Значить, викликає замовлення.
Дівчина, я її не набрав. Е, ну, вона там стояла в такому місці, ну зупинятися можна було, в принципі. Там є парковка, були вільні місця. І дивлюсь, стоїть біля неї поліція, два поліцейських і варта, рівне варта, типу, це вони ходять, це штрафують за неправильну парковку, типу, так, того плану. Камери, типу, слідкують за камерами по місту. І цей, дивлюсь, що типу, вона така рукою маше, і поліція рукою маше з нею. Я думаю, так, щось неладно. Коли бачиш мусорів і проституток, їм довіри немає. Це одне і те саме, що мусора, що проститутки. За гроші зроблять все, що, що не скажеш. Ну, коротше. Е, цей, думаю, ні, не буду зупинятися, поїхав собі далі. І цей. Е, ні, і я, звісно, вибачаюсь, в поліції є ті, що служать народу, але їх дуже мало, і їх виживають просто. Тобто відправляють на фронт, тому що вони там не виконують плани. Ну, коротше, це не важно. Просто що в поліції є поліцейські. І дев'яносто відсотків мусорів. <clears throat> І цей. Думаю, ні, нафіга. Дивлюсь, ну, типу, вона пише, ой, він туди поїхав, туди-сюди. Ну, коротше, не знаю, черканіть в коментарях, як ви думаєте, щось якась нова у них фішка виловлювати, чи ще щось, чи може там перевіряють на цей, на ліцензію, або ще щось. Ну, коротше, не знаю. Ну, мене сердечнико йокнуло, думаю, ні-ні-ні-ні, зупинятися я не буду. І поїхав собі. Ну, потім взяв замовлення, звісно, не таке вигідне. Ну, да все рівно, будемо працювати далі. І треба бути уважним і трохи іноді думати, щоб не попасти в халепу. Ось вони стоять. Я хір його знаю, що вони там. Ось вони мене викликали. тринадцять нуль чотири. Пробігу вже двадцять шість кілометрів, а я зробив тільки одне замовлення за сотку. Зараз іншу на інше замовлення, їду на інше замовлення. На друге. О, це в неділю по своїм справам, поки поїздиш, це капець. Ще на електричці, ще з обмеженим запасом ходу. Ну, але ж, але ж. Є свої плюси, але їх не сильно багато. Ой, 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 ще не врізаться. О, дівчоночки пороздягались.
Так. Що ж ми тут за замовлення взяли? шість за сто сорок. Ну, такое, такое. Пойдет. Треба рухатися, тому що треба гроші заробляти. Як мінімум на оренду, на світло і собі. Ай, да й таке. Все. Під'їжджаємо вже до пасів. Зарядився на дев'яносто шість кілометрів. У мене там щось було тридцять вісім. Виходить шістдесят кілометрів майже зарядився. Летимо вже на перше замовлення, мінімалочку, там щось сімдесят за сімдесят за два і ще подачі кілометри, коротше, за три. Да й таке. Що ми до цього? Зараз загальний пробіг вісімдесят. Із цих вісімдесят по роботі тільки п'ятдесят і каса вісімсот гривень. Ну таке. Вообще шляпа. Вчора було набагато краще. Сьогодні прям вообще повніший відстій. Ну нічого, ми зараз за вечір наздогонимо. Зараз ще потім ввечері хочу на зарядочку стати. На платну. Спробувати, скільки приймає машинка. Та й заодно підзаряжусь трошки, щоб цей. Щоб додому не їхати, відпрацюю там годин п'ять-шість і все додому. Блін, не туди поїхав, забалакався з вами. Ой. Да і таке, на вулиці жара, скільки двадцять шість градусів. Кондьор не включаю. А ну зараз я включу кондьор, скільки от дев'яносто шість з кондьором мінус вісім кілометрів. Ну, давайте з кондьором поїздимо. Ну, зараз менше цей. Менше. Коли робиш менше, нічого не происходит. Ну, хай нагріває, охолоджує. З кондьором це, конечно, як папа вже їздиш, блін, ну реально, без кондьора це вообще срака їздить. О, вообще. От вісімдесят зараз і показує вісімдесят. Побачимо, скільки ми проїдемо. Блін, ну з кондьорчиком вообще темка, блін, ух. Бомба.
Так, під'їжджаємо до пасіків. І будемо ми бомбити касу, воно вже хлопці чекають. Все, включусь тоді пізніше. Що там, скоро дощик буде? А у мене пробігу на сімдесят залишилось кілометрів. Оце так так, поїздив з кондьорчиком трошки. Взяв доставочку шаурму. До речі, непогане замовлення. Ой, треба пристібнутися. сто вісімдесят за шість кілометрів. Пойдет? Пойдет. Так, оба, пристібаємось. За штурвал. Не забуваємо. Ой, фу, вонюча така шаурма, це капець. Ой, не застібнувся до кінця, нічого собі. Таке буває? Так, все, лечу до пасіків. Відвожу їм вонючу шаурму. І будемо далі працювати. Але таке, звісно, блін. Це запас маленький, це, звісно, вообще. Таке собі. Треба, щоб заряджалась вдома швидше. Доставочку і взяв на Софію замовлення. чотири кілометри подача, загалом виходить вісімнадцять. вісімнадцять за триста вісімдесят гривень. Пойдет? Пойдет. Так що працюємо, але пробігу, пробігу шістдесят кілометрів залишилось. Що ж я тут напрацюю? Ну нічого, ми спробуємо сьогодні зарядитися на платній зарядочці. Перевіримо, скільки нас приймає ліфчик. І будемо вирішувати з домашньою зарядкою, щоб швидше заряджалось раза в два. Так що якось так. Де всі звалюють Софії? Тому що тут робити нема чого, коли дощ. <laughs> Так що зараз будемо ловити максимальні. Під'їжджаю на заправочку, зараз будемо опробувати перший раз платну зарядку, що з цього вийде. Зараз все налаштую, тому що це все не швидко буде, коли перший раз. І потім вже будемо, буду знімати і показувати ціни і що як заряджати. Перші нюанси. Зарядочка не працює, але у мене ще пробіг двадцять вісім кілометрів є. Я заздалегідь, думаю, заїду. То вдруг, ну так воно і є. Я то, в принципі, можу поїхати додому, але вже дев'ятнадцять п'ятдесят, якщо я буду заряджати там, ну мені хоча б п'ятдесят кілометрів. п'ятдесят кілометрів – це дві години. Це вже буде десята, там уже, типа, ну, таке сенсу сильно вже не буде. Це, ну, не знаю, не знаю, може реально поїхати додому, чи хрін його знає. Ладно, будемо далі чекати, щось, щось зараз будемо думати. Їхав на Епіцентр.
Щось заряджається тільки на шістнадцять ампер, тобто три кіловата. <clears throat> Звичайна зарядка. Зараз спробую переїхати на швидку і спробую зарядити на швидкій, тому що це, ну, це фігня. Тобто, виходить, що в мене тут більше трьох кіловат не заряджає. Тобто купляти швидку зарядку на звичайний вхід сенсу немає, якщо тільки зробить на шв-, на швидкий порт. Так що якось так. Ціна за один кіловат тринадцять гривень. Так що <laughs> ось такі розцінки. Якщо вдома в день заряджати, то чотири гривні виходить ціна. А тут, ну, в три, три рази більше, навіть три з половиною рази. Ну, три, три і од-, три і два. три кома два рази більше. Так що якось так. Зараз пере-, переїду на швидку. Спробую. Діло, надіюсь, ліфт, блядь, не злетить. <laughs> Але пішло. Коротше, шістнадцять. Щось там шістнадцять сорок за один кіловат. Е, Ну, зараз розгониться, буде нормально заряджати. Я скажу, скільки воно буде заряджати. Кіловат входить. Так що якось так. І за який час воно зарядиться. Кажу, зарядився я дев'яносто дев'ять, у мене зараз запас. Е, Зайшло там щось дванадцять чимось кіловат. Ну, я міг би і більше, але типа, ну, мені вистачить на сьогодні вже покататися. І що в мене вийшло? Вийшло двісті сім гривень. Оце все <laughs> задоволення. Але це все задоволення за дев'ятнадцять хвилин. Якщо б вдома така зарядка була, це просто, блін, нереальна тема, реальна електрика ця. Але ж вдома це набагато довше виходить. Ну, завтра за зарядку я запитаю на свою машину, якщо можна буде зробити на оцю чадемку, то тоді буде класно тридцять два ампера. А якщо ні, то тоді, звісно, жорстко. Тоді дуже-дуже незручно виходить з зарядкою, дуже довго вдома вона заряджається. Коли на ніч, то нормально, а от вдень то фігня. Зараз двадцять сорок сім, будемо зараз рубати касу. Ну, зарядилось воно вообще, типу, отак. дев'ятнадцять хвилин. Це я сходив в туалет, в епіцентр сходив і вернувся, і все, і все, капець. Все заряджено. Все, працюємо далі. Дома я вже дванадцята година. Вийшла непогана каса. Фух, по болту вийшло у мене заробити п'ятсот вісімдесят гривень. По уклону дві шістсот п'ятдесят чотири гривні. По триста п'ять там було одне замовлення сто двадцять гривень.
Е, і плюс ще було чаюхи, ну там десь сто п'ятдесят точно було. От три п'ятсот на пробіг двісті двадцять кілометрів. Ну, за дев'ять годин вийшло заробити з урахуванням оренди, то, що вдома заряджаю, і то, що швидка зарядка за двадцять хвилин, то, що на двісті десять гривень. тисяча гривень розходи у мене. І дві п'ятсот заробіток. Так що якось так, задовався капець. Зараз бігом спать. Чай поп'ю з бутиками спать. Так що всім дякую за перегляд, підписку. Всім па-па, до зустрічі в наступному відосі.